Мм.
Мм. Мм. Солоненький.
Мм. Це не перевершено.
І цей запах. Мм.
Хрусткі.
Давно не куштував його на смак. Мм, солоненький.
Я радий всіх вітати. Маються на увазі всі любителі акваріумів, тераріумів і декоративних ставків. Бо сьогодні мова піде саме про продукти для акваріумів. Мене звати Артем, і тема нашої сьогоднішньої зустрічі – це відносна новинка від компанії sera, так званий корм Віпан. Справа в тім, що Віпан існує з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, тобто корм існує вже більше п'ятдесяти років. Це продукт, можна сказати, перевірений часом. Але в дві тисячі двадцять першому році цей продукт оновлений, покращений, надбав нових властивостей. Перш за все, це пластівці. Пластівцево-подібні корми потрібні всім рибам, що харчуються у верхніх шарах акваріумної води. Їх ротовий апарат придатний саме для цього. Sera Vipan – корм, з якого майже почалася вся історія компанії sera, але сьогодні мова піде саме про те, як оновився цей корм. Любителі акваріумів добре знають, що sera Vipan – це різнобарвний, пластівцево-подібний корм. Всі, хто з ним був знайомий, знають, що він був завжди різнокольоровий. Тобто там були жовті, червоні, зелені пластівці. Його вигляд завжди був дуже привабливий саме для акваріумістів. Риби завжди шаленіли від віпану, бо він дуже смачний і дуже ароматний. До речі, я обожнюю цей запах. М-м. Основний запах – це рибне борошно. До речі, давно не куштував його на смак. Ммм, солоненький. Ну, смак риби. Що тут скажеш? До речі, дуже смачний. <laughs> Шкода, що я е, тепер знаю його смак і буду його їсти як чіпси.
Мм.
Мм, це дуже смачно, до речі. Я навіть заздрю тим рибам, <laughs> які його будуть їсти. До речі, як він виглядає? Хотів би вам продемонструвати. Ось ці пластівці. Раніше вони були кольорові. Що ще характеризує оцей оновлений асортимент кормів sera під назвою Nature? Тобто, загалом, всі корми sera тепер мають приставку Nature. Повна відмова від штучних консервантів, від барвників і додавання дуже цінних інгредієнтів. Який саме тут цінний інгредієнт?
Це борошно з комах. Борошно з яких комах? Це вказано навіть на упаковці. Тобто, ось тут ми бачимо таку позначку чотири відсотки герметія. Що таке герметія? Це дуже цікаво. Герметія ілюценс – це муха, яку широко застосовують у годуванні різних видів тварин. Цю муху навіть застосовують у якості наживки при рибальстві. Муха Герметія ілюценс, а саме її личинки, застосовуються у якості джерела ціннішого білка. Тобто береться борошно і додається до нової формули корму Віпан. Муха Герметія ілюценс є джерелом сталого цінного білка. Що це дає? Справа в тім, що комахи є природним джерелом білка для будь-яких риб. І коли ми беремо комаху та додаємо її до корму для риб, риба отримує більш повноцінне харчування, яке максимально наближено до природного. Таким чином, наші риби краще виглядають, вони більш рухливі, вони більш фертильні, тобто більш здатні до розмноження. І якщо ми застосовуємо цей корм для вирощування маленьких рибок, то вони виростають здоровими, сильними, з міцними кістками, з гарним забарвленням і просто щасливі. До речі, інгредієнти, що входять до складу. Рибне борошно, пшеничне борошно, пивні дріжджі, казеїнат кальцію, чорні солдати, тобто наші мухи, гамарус, спіруліна, цільний яєчний порошок, морські водорості, маннан олігосахариди, то є пребіотики, жир з печінки риб, в тому числі тридцять чотири відсотки омега жирних кислот, трави. Виробник вказує трави, тобто це можуть бути якісь корисні трави, які є складовою риб, що їдять рослинну їжу. Люцерна, кропива, петрушка, паприка, як в ресторані, зеленогубі мідії або зеленогубі молюски.
То є мідії, такі великі молюски створчасті, які є джерелом білка і жирних кислот. Шпинат, морква, водорость, гематокок і часник. До речі, хто на рибалку ходить, знає, що часник є дуже гарним приваблювачем і смаковим елементом для риб, яких ми хочемо впіймати. Які ще зміни у новому асортименті sera Nature? Запам'ятовуємо: відсутність барвників, відсутність консервантів, додані цінні інгредієнти, в даному випадку це борошно з комах. Пребіотичний ефект – це коли у кишківнику риби формується так званий мікробіом. Цей мікробіом допомагає рибці е, жити добрим, здоровим життям. Тобто там будуть розвиватися і жити саме ті бактерії, які виробляють корисні для риби речовини, і організм риби ці речовини всмоктує і застосовує для власного добробуту. Таким чином, цей пребіотичний ефект створюється завдяки новому асортименту sera Nature. До речі, пребіотичний ефект набагато корисніший, ніж пробіотичний. Бо пробіотики – це препарати, які застосовують лікарі для занесення корисних бактерій до кишківника. Пребіотичний ефект – це коли в кишечнику риби створюється таке середовище, завдяки якому там розвиваються лише ті бактерії, які е, впливають на організм риби тільки позитивним шляхом. Тобто риба, яка споживає цей корм, завжди буде жвавішою, здоровішою, е, плідною і взагалі е, буде виділяти в акваріумне середовище перетравлений корм, тобто екскременти, які не забруднюють акваріумну воду. І таким чином ми отримуємо акваріум, в якому здорове середовище, нема ніяких зсувів середовища, P H і тому подібне. Тобто вся екосистема акваріуму виглядає краще, здоровіше і стійкіше, просто коли ми годуємо правильним кормом. Ще трохи про муху Герметія ілюценс. Забув сказати, що В інтернеті ви можете знайти її під назвою «Чорний солдат» або «Чорна львинка» або «Левинка». Як правильно годувати риб? Це треба робити один-два рази на день. І кількість корму, яку ви застосовуєте, має бути такою, що риби з'їдять впродовж короткого періоду часу. Компанія sera випускає свою продукцію у зручних упаковках. Так ви можете придбати тисяча мілілітрів. Це оптимальна кількість корму на багато часу. Якщо ви хочете спробувати, то можна взяти маленьке саше, спробувати, як риби будуть активно поїдати цей корм. Але цього корму недостатньо, щоб корм проявив всі свої корисні властивості. Для професіоналів є відра. Тут чотири кілограми корму, але, звичайно, треба пам'ятати, що при відкритті упаковки корм починає поступово втрачати свої властивості. І треба обирати ту упаковку, яку ви можете застосувати впродовж короткого періоду часу. Тобто не на роки. Корм Віпан входить до складу так званого сімейства Віпан, в який входять також два основні корми – Віпагран і Віпачіпс. Тобто Віпан – це корм для риб, які харчуються у верхніх шарах води. Віпагран – це гранульований корм, який застосовується для риб, у яких ротовий апарат такий, що вони годуються у середніх шарах. І Віпачіпс – це корм, який у формі чіпсів, важкий, падає на дно і виходять соми і їдять його вже на дні. Корми Віпагран і Віпачіпс – то є окрема тема нашої зустрічі, і про них ми будемо розмовляти пізніше. Сьогодні це вся інформація про чудовий корм Віпан, який тепер обожнюють не тільки риби, але і я. До речі, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок і всіх наших продуктів. Ставте вподобайки, бо якщо ви не підпишетесь, ваші рибки не пробачать вам цього. До нових зустрічей! Що, все закінчили? Слушай, ну, дуже смачний корм. І цей запах. М-м-м. Це все рибне борошно і ця муха. М-м. Ой, не знаю, що буде, коли буде той Віпачіпс. Мабуть, пиво будемо купляти.